Так, друзі, всім привіт! Вирішив зробити розклад на останні дні. Тут, ну, останні дні майже ще півмісяця, з тринадцятого по тридцять перше січня до кінця місяця. Знову ж таки, як вже виставляв енергію загальну місяця, це важкість, місяць важкий, але все ж таки якась позитивна динаміка йде у другій половині. Важкість, зневіра, знаєте, тут як розпач закінчується і на чомусь буде поставлена крапка. Ми маємо бути лідерами, взяти життя в свої руки, відстоювати свої інтереси і погляди. І навіть сили природи на нашому боці. Тут якісь будуть зміни, якісь дуже приємні новини йдуть для нас. І як би складно не було, але вищі сили, союзники наші, ті, хто нам допомагають, всі на нашому боці. І бачите, під кінець місяця виходять гарні новини, якась перемога, якийсь вдалий шанс і щось дуже довгоочікуване. Ще тут на дні колоди, на, на дні колоди вийшло, що все ж таки по ітогу місяця з'являється ясність, якась здатність приймати рішення, нові ідеї. І дивіться, це все завдяки, завдяки, бачите, карта Джокер, Ленд-Ліз, завдяки якійсь допомозі, якийсь неочікуваний поворот. Це буде як ковток свіжого повітря. І, в принципі, знаєте, по енергії, по енергії, яка випала в попередньому відео, виставляв по енергії місяця, щось було не дуже позитивно, але дивлячись на розклад, якісь дуже гарні новини нас чекають ближче до кінця місяця. Віримо в перемогу. До зустрічі!